Вийшла у радость нашу воскресна служба, в котрій ми співаємо, що ми очами зриме Воскресіння Христово, видівши, поклоняємося воскресшому із мертвих. Ота наша жива віра, живе общення з Богом дає нам можливість в всьому світі всегда мати істинний опит богообщення і дивитися з осторогом, як такого опита не мають люди вне православної церкви і що вони витворяють. Правда, пробують і сектанти імітувати свою віру, екзальтовано моляться, однак все це показовує. Наші люди у простоті серця навчилися молитися, і в час молитви «Отче наш» і молитва Богородиці Діви відкривається серце і разум, особливо материнська молитва і батьківська, вона покриває не тільки саму сім'ю, но й їх дітей, внуків, родину. Виявляється, молитва сімейна покриває навіть квіти, котрі ростуть у квартирі і в городі, і в саду. Благословляється все, що окружає нас. Навіть люди, приходя до нас у гості, в домі, де твориться молитва, получають благословення. Нині якраз видимо, як Господь воскрес із мертвих, і увиділи ото жени, потім увиділи апостоли. Но вначалі апостоли засумнівалися, тому що слишком велика радость була. От великої радості не повірили. Тут слово «не повірили» не значить невіруючі. І в нас так буває. Деколи від радості чоловік почне плакати, не вірить очам своїм. То набор таких слов психологічних, но в них є велика правда. Апостоли не безвірці були. От великої радості не повірили, а потім готові були своє життя віддати за Христа Ісуса. Коли до нас у гості приходять люди, що ми замічаємо? Наші діти, котрі ще перше не хотіли їсти, ще маленько не слухалися, вдруг, коли прийшли гості, вони зразу стали більше дорослі і сідають із нами за стіл із гостями.
Що робити у такому случаю? Звісно, многі батьки кажуть, а ну йдіть звідси, прячтеся. Но практика показала, що якщо дітям дати почувствувати можливість, що вони не просто ніхто, а члени сім'ї, а ще й представити своїм дітям гостів. А потім починається трапеза. І що ви думаєте? Перше не хотіли їсти, тут діти такі голодні. Не треба з того робити проблему. Почому? Діти хочуть бути дорослі, діти хочуть бути учасниками серйозних бесід, особливо бесіди духовні. Так нам важно помнити про це із дитинства прикликати дітей до молитви. Звісно, не треба все молитвене правило дітей держати з собою. Но основні молитви молитися з ними, а потім їх благословити. І мамка ще обнімає і відправляє спати, а потім довершується все молитвене правило. І от діти, возростає у такому духові, виростають мощними членами цер- своєї церковної сім'ї, і вони ніколи в житті не відступлять від слова мами і батька. Наоборот, якщо діти були пригнічені, батьки то то гнали, ідіться, ми будемо говорити серйозні речі, дітки так і остануться пригнічені, а не чувствують, не маючи чувства молитви, вони много втрачають, обезсилюються. І коли приходять в школу, і ще їм і там скажуть неопитні педагоги, тихо будьте, ви сте слабі, так і ніч не знаєте, двойки вам всі покладемо. Діти весь клас пригнічені, такими привертаються домів. Но ті діти, котрі вдома не пригнічені, а мають благословення, вони вертаються з школи і кажуть, ми молилися нині за вчительку, щоб вона не робила таку помилку, бо дітей не є бездарних, всі ми маємо таланти, просто вчителька, може, не має талант розкрити наші способності і привлікнути нас до молитви. Дома ще важно, щоб батьки ніколи, як кажуть святі отці афонські, греческі, щоб ніколи собі не допустити батькам слово укоризне в адрес дітей. Ти дурний, отсталий, ти неразвитий, ти грубий. І в результаті діточки приймають то-то глибоко, як обіду.
Стоїло казати такое батькам? Конечно, нет. Значить, треба подобрати оту пару благословенну дітям, щоб відкрити в них, що вони не просто діти, а вони продовжателі рода, а все, що приобретено батьками, перепишеться їм не автоматично, але ж в тому случаю, якщо не будуть достойні перейняти традицію, а з традицією, з вірою і остальное имущество. Крім того, ми замітили, мамка в сім'ї має п'ять дітей, а майліпше любить слабенькое, такое неспособное, лінивое. Треба го бити, а мамка що робить? Спасає і найбільше любить. Почому? Бо тільки любов'ю можна активізувати внутрішні дитячі сили. І молитвою, окрему молитва мамка молиться: Господи, відкрий моєму синочкові або дочці ум для молитви, для навчання, для доброї поведінки. Дуже важно, щоб батько при дітях завжди уважительно дивився на свою жону, на мамку, і при дітях часто би знайшов можливість похвалити свою жену при дітях, сказавши, яке щастя вони мають, коли у них у сім'ї є така добра мама. Вона все знає, вона все видить, і головне, вона велика захисниця нашої сім'ї. Коли такое каже батько, діти восприймають матір як саму велику нагороду. І многі з батьків, много тепер із дорослих людей, після того, як помирають старші батьки, вони ся всі хором признають: ну почому ми не мали часу прибігнути до мамки, коли мамка ще була жива? Значить, засіяно є у серця дітей дало всходи. Якщо же батько п'яниця і починає проклинати і жону, і дітей, прокляни не пропадають. Прокляття залишають чорний слід. Прокляття – то призив некої сатанінської сили, щоб очернити, унизити, ослабити, одорвати. І тоді дітки неблагословенні страдають. Добре, якщо мама віруюча, то своєю молитвою мама віруюча спасає і великого професора університета, а такі професори нині в університетах учать наших студентів, безбожники круглі, А мама і свою віру покладає, і захищає і дітей. Достатньо материнським крестом благословити своїх дітей, щоб прокльони отця п'яниці і професора уже не мали сили. Почому? Бо сила нашої віри у Воскресінні Христа. Христос сказав: ідіть, я посилаю вас, як овець серед волків. Будьте мудрі, як змії, но скромні, як голуби. Дом прийме благословення мира лише в тому случаю, якщо в домі буде син мира. Так от будьте ви синами мира. Лиш так, коли дітки будуть чути благословення Воскресіння, коли уста батькові і уста мами благословенні радуються, а ще чують, як мама шепче молитви, коли лягають спати. Така сім'я свята, такі діти мають майбутнє, але не лише тут. Люди можуть розвити в талантах, но й будуть і наслідники Царства Божого. Амінь.